Один із героїв дві тисячі четвертого року, учасник Євробачення, автор та виконавець помаранчевого гімну Роман Калин нині пісень про революцію не пише. Каже, що все сказав на тодішньому Майдані. Чим займається і які пісні складає, цікавилися наші кореспонденти. Автором пісні «Разом нас багато» Роман себе називати не наважується. Це, мовляв, писав народ, а його гурт «Гринджоли» тільки підхопив мотиви та настрій революції.
Фальсифікаціям – ні, махінаціям – ні, поняттям – ні, ні брехні. Далі йде текст. Віримо – так, можемо – так, знаю, переможемо – так, так. Ну і далі приспів. Разом нас багато, нас не подолати. Разом нас багато, нас не подолати.
Зараз Роман днює та ночує на студії звукозапису. Триває підготовка до новорічних свят. Його діяльність – запис фонограм, авторські проекти на радіо. Працює і ведучим, і діджеєм. В концертах бере участь хіба що зі старими хітами.
От работы дохнут кони, ну а я бессмертный пони. А хто це написав?
Та це пожартували мої співробітники під час якраз того року новорічних свят. Це такий жарт, що я тут не вилазив зі студії.
На студію Роман приходить зранку і йде вночі. Щоправда, неділю присвячує повністю родині. Одна із молодих співачок, що записується на студію колишнього революціонера, дванадцятирічна Андріана, про подвиги Калина знає тільки із розповідей батьків.
Що тоді мала була, я не знаю. Роман був у дві тисячі четвертому році. Е, революції він написав гімн е, про помаранчевих. Ну, він дуже цікавий.
Роман зізнається, бренд групи «Гринджоли», якої він був учасником, зараз уособлюється тільки в його лиці. До нього дзвонять, запрошують на концерти. Калин сам є організатором одного із франківських фестивалів. Двоє друзів з гурту роблять власну кар'єру.
На сьогоднішній день гурт «Гринджоли», сам бренд, назву «Гринджоли» представляю я, Роман Калин. Хоча у дві тисячі четвертому році нас було троє. Ще був Роман Костюк і Андрій Пісецький. Роман Костюк зараз також живе в Івано-Франківську і також займається музикою, має власну студію. А Андрій Пісецький зараз в Києві, е, має також студію звукозапису, співпрацює з гуртом «Зев'йо» і хороший музикант, працює як музикант.
Колись Калина вважали за один із символів помаранчевих подій. Зараз про політику співак та музикант говорить неохоче. Уся його енергія зосереджена на творчості.
Наші діти співають всю ту сучасну українську музику, яка існує, і нові пісні, які ми створюємо на своїй студії, це пісні в будь-якому стилі, в будь-якому жанрі. Діти співають рок, діти співають хіп-хоп, ар енд бі, танцювальну музику ми робимо дітям. І таким чином я роблю таку, ну, я би, я це називаю так жартома, підривну діяльність. Тобто Створюючи сучасний український музичний продукт, я створюю цих уже артистів молодих, які в майбутньому будуть нести сучасну українську музику, і, так би мовити, вони вже вирощують, стають суча... ну, в них вже в голові вже існує сучасна музика. Тобто вони будуть мислити по-сучасному, вони будуть співати по-сучасному і будуть гідними конкурентами на шоу-ринку.
Сьогодні в ефірі лунають нові пісні про революцію, написані іншими музикантами, бо час рухається вперед і життя не стоїть на місці.